Ну, дивіться, якби ми всі не об'єднали зусилля в 22-му році, нас би росіяни отак от по одному по черзі би і перебили.
Золоті слова.
Але ми якось закопали всі сокири, принаймні на деякий час, і це дало можливість вижити в прямому сенсі цього слова. Просто фізично не бути вбитими усім тим, для кого Україна це не просто постояти. А, господи, тут людина в камуфляжі, даруйте мене погано зараз зором. Тобто ми не тільки про вишиванку, ми не тільки про там українську пісню, ми про те, що держава, народ має жити далі. І бажано, щоб це народ, який був з державою, а не без держави. Тому що націй без держави по світу все-таки достатньо. Працюйте з посольством, стукайтеся в Міносвіти, в МЗС український. Якщо ви мені дасте там хоча б два абзаци інформації про те, що відбувається, а чекайте ще раз, зустрічалися з Оксеном Лісовим? Він ж буквально позавчора, та? Казав, Залужний казав, що він так само був на цих зустрічах.